Доброго дня всім добрим людям. І так, я хотів все-таки звернутися до відповідальності за ухилянство, так зване, від мобілізації. Реальність мобілізації і її приховані наслідки, які були розміщені на сайті, там кажуть про тендер в розмірі один і сім десятих мільярда гривень в Києві на будівництво меморіального кладовища на п'ятсот тисяч місць. Тобто держава Україна, Київська міська рада ізначально вже визначили, що у нас будуть втрати по похованнях в Києві мінімум п'ятсот тисяч. Тобто це п'ятсот тисяч мертвих бійців, які будуть вбиті під час війни держави Російська Федерація і держави Україна. Відповідь на прораховану кількість вичерпна, оскільки там вже передбачається виділяння грошей там і так далі і тому подібне. І з врахуванням поховань в інших населених пунктах держави Україна цифра сягне, по моїх скромних підрахунках, близько півтора мільйона людей, що є пропорційним тому тендеру, який там оголошений. Тобто війна буде продовжуватися, про що я говорив неодноразово. Воювати, як казав наш президент, будуть до останнього українця. Ну, я думаю, що цього не станеться, оскільки останній українець на планеті Україна покине її площу чи територію десь ще за мільйон років після сьогоднішнього дня. І так, чи буде відповідальність за те, що наші чиновники не передбачили війну і привели її в нашу хату, і фактично, чи зробили вони все можливе для того, щоб ця війна сталася? Я думаю, що жодної відповідальності чиновники не понесуть, оскільки на сьогоднішній день немає людей, які би реально розслідували такі кримінальні правопорушення. Тепер щодо е, відповідальності за ухилянство. То, тобто, на моє глибоке переконання, на сьогоднішній день є три види відповідальності за ухилянство від мобілізації. Я звертав увагу на те, що е, якщо ви громадянин України, ви не маєте права відмовитись від мобілізації за виключенням того, що першим, ви е, купите собі там чиновників, і друге, ви є член корінного народу держави Україна. І так, які вироки за відмову, за відмову від мобілізації? Є три на сьогоднішній день. Це вироки за відмову від отримання повістки, Вироки за неявку по повісті в Т Ц К і С П і вироки за відмову від призову. Тобто всім рекомендую не зухвало і не цинічно відмовлятись від повістки, від неявки чи від призову. Рекомендую застосовувати оціночні судження або встановити якусь там плату. Наприклад, коли вам вручають повістку, ви не відмовляєтесь її отримувати, наприклад, встановлюєте плату в розмірі тисячу доларів за те, що ви її отримаєте, поставите свій підпис, оскільки в нас рівність суб'єктів права, і ця рівність суб'єктів права передбачає в тому числі і плату за отримання повістки. Це природне право людини. Тепер щодо стосовно того, чи є право людини на відмову від військової служби, оскільки на сьогоднішній день мобілізують на військову службу. Я не говорю про ті, що підписують контракт, оскільки контракт – це є добровільна форма рабства, яка задовольняє людину у, в, в добровільних відносинах по контракту, тобто людина добровільно підписує контракт, вона погоджується на ті всі умови, які там написані. Інше питання, що більшість тих, хто підписали, їх ввели в оману, або у них не було права вибору. І право вибору, якщо одразу не заперечив, то після поставлення підпису вважається, що ви погодилися зі всіма пунктами, які написані в контракті. Право людини на сумлінну відмову від військової служби, а мобілізація згідно закону це і є військова служба, гарантоване статтею вісімнадцять Загальної декларації прав людини, статтею дев'ятою Європейської конвенції з прав людини, статтею вісімнадцять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, а також статтями дев'ять, двадцять два, тридцять п'ять Конституції України, Законом України про альтернативну невійськову службу. І таким чином на сьогоднішній день ми підходимо до того, що це право людини на відмову від військової служби, воно гарантоване багатьма документами. На жаль, на сьогоднішній день суди його не застосовують, оскільки я звернув увагу на те, що ви, якщо відмовляєтеся від повістки, від неявки або від явки в Т Ц К або відмову від призову, то ви відмовляєтеся, ці, які були засуджені, вони прямо, незаперечно, стверджуючою українською чи державною мовою говорили про те, що вони відмовляються. Тому говорити про пряму відмову я би не рекомендував нікому. Мова йде про правильне правозастосування, а не те, що собі будуть тлумачити інші стукачі або спецслужби чи так звані правоохоронні органи. І так, ще хотів звернути увагу на те, що В указі Президента України про введення воєнного стану в Україні стаття тридцять п'ята Конституції, яка забезпечує альтернативну службу, не обмежується проходження альтернативної невійськової служби в період дії воєнного стану. Таким чином, порядок проходження альтернативної служби не визначений в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і я звертав вашу увагу на те, що це є ознакою застосування дифузного права і сваволі чиновників, які не приводять у відповідність до законів логіки і здорового глузду всі закони та Конституції України, всі закони. І е, звертав вашу увагу на те, що е, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який прийнятий е, в міжсезоння, а саме між періодом розвинутого соціалізму і періодом е, ліберальної демократії, яка е, застосована в Конституції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і на сьогоднішній день є неконституційним, оскільки він не прийнятий на підставі нової Конституції України. Для того, щоб визнати закон неконституційним, не обов'язково подавати до Конституційного суду про таке визнання, оскільки закони логіки і закони здорового глузду говорять про те, що в тому числі і стаття дев'ятнадцята частина друга Конституції України говорить про те, що суд в такому випадку повинен застосовувати прямі норми Конституції України, незважаючи на те, що щось там не прописано у визначеному законі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я думаю, що продовження того, що я говорив, має бути визнання того, що мобілізація, як казав наш імператор, зелений піонер, він же імператор всія обрізаної України, ми не рашка, ми палками на фронт нікого не заганяємо. Україна – це правова європейська держава, у нас немає і не може бути ніякої примусової мобілізації. Тому думайте своєю головою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і критикуйте ґрунтовно, якщо я там щось десь неправильно, чуть-чуть можливо, можливо висловився, оскільки це дає можливість вдосконалюватися. Дякую за увагу.